Я вас вітаю, дорогі англійці. Сьогодні англійці, так, не німці, <laughs> англійці. Але і німці можуть послухати, і французи, і італійці, і іспанці мої, і українська мова теж. Сьогодні ми поговоримо про те, як дійти до рівня С1 в англійській за рік. Дуже багато є сентенцій в інтернеті з цього приводу, що це не казка, це цілком реально, якщо знати правильні лайфхаки та підходи. Ну що ж, я зі свого боку розкажу вам систему, я саме від себе, Людмила Анатоліївна. Вже 27 років я в мовах. У мене є 7 мов, мені 41, в жовтні буде 42, і я відчуваю, я в цьому не спинюся, тому що моя дитина хоче в Японію на острів котів. Треба знати японську. Це ситуація. Бачите, в кожного своя біда. Немає щасливих людей, мої хороші. В кожної людини якась своя ситуація. У мене ситуація <laughs> така. Все мало. Добре. Тож, я розкажу вам систему, яка працює без теорії, а на практиці. Ось зараз я вам демонструю посібничок. Я вчора його тільки знайшла, цей посібник, тому що раніше я працювала за іншими, але з вчорашнього дня я своїм підліткам, у мене є баришня на НМТ в 11 класі ми, і є баришня Настуня з Польщі, якій НМТ не потрібен, але потрібен хороший good English, хороший рівень англійської, і я ось вирішила своїх дівчаток покатувати ось цим. Як ви бачите, книжечка чистенька, нічого не розпливлося, кольорова, біленька, ну просто супер бомба клас. І це те, що ви бачите, це тест такий поігрушечний рівень, можливо, колегам буде цікаво, C1. Це for young adults, для молодих дорослих, для підлітків, ну, я вважаю їх молодими дорослими, 15-16 років, нормально. Відповідно, що таке рівень С1, мої хороші? Це коли ви можете читати складні тексти, дивитеся фільми без субтитрів, ви їх розумієте, тобто дивитися можна і на А1 без субтитрів, сидіти в інтризі. Коли ви вільно спілкуєтеся на професійні теми і коли ви думаєте англійською, круто звучить, правда? А рівень С2? Угу. Мої хороші, я одразу вас застерігаю. Ось ці всі IELTS, TOEFL та інші іспити, які перевіряють певні свої елементи вашого володіння мовою. Ми про них зараз не говоримо, тому що коли приходить людина і каже, мені потрібен рівень С1, і коли приходить людина і каже, мені потрібен рівень С1 для підтвердження, що він у мене є для певного іспиту, це різні речі. Про іспити ми зараз не говоримо. Хочете, я розкажу. В мене ось є люди, які готуються на IELTS. Щороку дуже багато людей готуються на IELTS і багато підлітків на TOEFL. Ну, TOEFL простіше скласти, ніж IELTS, але то вже така різниця. Розповімо про це пізніше. Якщо вам цікаво, то скажіть якийсь коментар чи що. Дивіться, яка проблема у вас може бути? Що я бачу практично щоразу, коли до мене приходить новий учень? Це ваша постановка цілей. Мої хороші, ви повинні створити у своєму житті зони, де ви говорите тільки англійською. В основному в моїх студентів це, вибачте, ванна кімната. <laughs> Коли ви коментуєте свої дії, зараз я беру зубну щітку, present continuous, і починаю чистити зуби. Або я тільки збираюся почистити зуби. Ну, звучить комічно, я розумію. Але що робити, якщо ти хочеш цю мову вивчити? Є чи є. Але ж на рівні С1 у вас вже не зуби чистяться щіткою, так, а щось інше. Там взяли якийсь кремчик, наприклад, почали читати ingredients, right, то рівень C1. Коли ви на кухні готуєте їжу, відкрили холодильник, ага, це вже не Apple, не яблучко, щось там, якийсь баклажанчик, а вже якийсь пастернак, якась селера, чи ще там щось у вас там є, кінзадза і таке інше. Коли ви йдете на дорогу, наприклад, або дорога на роботу. Ось такий лайфхак – це постановка цілей, метод English Only One Zone. Далі, лайфхак другий – це, знаєте, є смарт-цілі по-новому. Смарт-цілі, що це таке? Замість «я хочу вивчити англійську». Що в результаті виходить? Нісенітниця, тому що немає часу, там хтось захворів, там хтось кудись поїхав, та й на тому все. Вся ваша англійська закінчилась. Ставте конкретні смарт-цілі за місяць, прочитаю 3 статті з The Guardian без словника. Через 2 місяці проведу 30-хвилинну презентацію англійською. До кінця року подивлюся серіал «Шерлок» без субтитрів. Рекомендую. Ось така ситуація. Ще раз, лайфхак – це ось ці смарт-цілі по-новому. Купа книжок написана по смарт-цілям. Ось вона, а ми зробимо по-новому. Лайфхак третій, мої хороші, це трекінг. Як воно вже вас дістало, цей трекінг і все інше. Щодня записуйте 3 речі. Скільки часу займалися англійською, що нового ви дізналися, що вам було складно.
Ось така ситуація. Мої хороші, словниковий запас – це фундамент C1. Ваш лайфхак номер 4 повинен бути метод слова дня. Щодня вивчайте, але, мої золоті, послухайте мене, я знаю, як вивчаються мови, тому що я сама їх і вчила, і вчу. Не вчіть одне слово. Це на рівні А1, ми там запам'ятали те яблучко, і, боже мій, яблуко, apple, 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 так, apple, як же буде яблуко? І носишся з тим apple, щоб його не забути. Яка там же, яка... Ні, ми повинні вивчати не одне слово, а цілу родину. Наприклад, основне слово analyze, простеньке слово. Однокореневі. Ну, це більше попахує вже складниками іспитів, але вже як є. Analysis, analytical analyst. Коли я читала лекції в університеті на третьому курсі, у них був повним ходом словотвір. Ось такий берете слово, analyze, однокореневі, analysis, analytical, analyst. Поїхали сполучення. In-depth analysis, analyze critically. Синоніми. Examine, evaluate, assess. І це все тільки одне слово і приклади. Там своя специфіка в університетах, я вам розкажу, як зробити метод слова дня. Ще раз, щодня вивчайте не одне слово, а цілу родину. Наступний лайфхак – це контекстне запам'ятовування. Ніколи не вчіть слова ізольовано. Схема у вас має бути з 4 елементів. Ви зустрічаєте нове слово в тексті. Ви записуєте усе речення, ви створюєте 2-3 приклади і ви використовуєте в розмові протягом дня. Зрозуміло вам чи ні? Ось і все. Це контекстне запам'ятовування. Звучить воно контекстне, але коли ось я перекладаю одне речення, я не розумію, що це таке. Я бачу, що вони з китайської переклали на англійську і дали мені, що я переклала це на німецьку. І що ви скажете, я дарма беру <laughs> 50 євро за 3500 друкованих знаків. Так ні ж, я вже впізнаю, з якої мови це переклад. Це, дивіться, а як його перекласти, контексту нема. Відповідно, оце називається контекст. Що стоїть поруч, контекстне запам'ятовування. Лайфхак шостий – це цифрова картотека. У нас з вами на курсі німецької минулого року був Quizlet. Коли ми використовуємо з вами, ще є Anki або Quizlet, але ви повинні використовувати його правильно. Передня частина має бути речення з пропуском, задня зворотня частина, ну задня якось так звучить, як зад, слово плюс переклад плюс аудіо, і повторюйте щодня 15-20 хвилин. Це все діло у нас є в телефоні. Їх можна завантажити, ці картки, і собі стоїте десь там в ситуації, якійсь в черзі, і починаєте ото клацати. Ну, а що робити? Новини читати неможливо зараз, бо тільки розстраюєшся і плачеш періодично. Та для чого? Та Anki і Quizlet. Все, працюємо ще. Наступний лайфхак, мені здається, сьомий, якщо я не загубилася в нумерації, це така штука, яка collocations. Мої студенти 10-11 клас ненавидять це слово, тому що це слово сполучення.
Це ваша секретна зброя. Ви повинні вивчати не окремі слова, ми про це щойно говорили, а їх природні сполучення в цій книжці. Ось це, що я показую зараз. Цих сполучень ми забуксували вчора на них так, тому що пробіл в рівнях. Зараз дитина вчить B1, а я їй показую C1. Немає B2. І отак ми просіли, це називається gap, таке abyss, провалля. Необхідно вчити make a decision. А чому не do a decision? А, бо це колокація, словосполучення. Чому heavy rain, а не strong rain? Ну, heavy сильний же ж. Чому не можна strong? Strong rain? No. Чому do research, а не make research? Така ситуація, бачите? Ось ваша секретна зброя. Лайфхак номер 7, колокації. Тож, що ви повинні були вже запам'ятати? Що ми з вами розібрали? Лайфхак перший – це метод English Only зона. Створіть у своєму житті зони, де ви говорите тільки англійською. Лайфхак другий – це smart цілі по-новому, коли замість вивчити англійську, ви повинні ставити конкретні цілі. Лайфхак третій – це трекінг процесу. Ви щодня записуєте три речі: скільки часу займалися англійською, що нового дізналися, що було складно. Лайфхак четвертий – це слово дня. Коли щодня ви вивчаєте не одне слово, а цілу родину. Я показала як на прикладах своїх студентів. Лайфхак п'ятий – це контекстне запам'ятовування. Я показала, що це. Коли ви не вчите слова ізольовано, а схема. Нове слово в тексті зустріли, записали все речення, створили 2-3 власні приклади і використовуєте в розмові протягом дня. З ким говорити, я не знаю, пишіть мені в Телеграм. Я буду читати і писати одобрямс чи не одобрямс. Лайфхак шостий – це цифрова картотека. Коли ви використовуєте Anki або Quizlet, але правильно, ще раз, передня сторона, передня, речення з пропуском, позаду зворотня сторона, слово плюс переклад плюс аудіо, і ви повторюєте щодня 15-20 хвилин. Лайфхак сьомий, на чому ми зупинилися, і будемо жаліти моїх студентів, це колокація, ваша секретна зброя, коли ви вивчаєте не окремі слова, а їх природні словосполучення. Мої хороші, граматика. Лайфхак восьмий – це граматика через контент, мої хороші. Не можна сказати «забудьте про підручники». Схема підручників, ой, схема підручників, схема оцього лайфхаку така. Ви дивитеся відео, читаєте статтю, помічаєте незнайому конструкцію. Це рівень С1, мої хороші. Я говорю сьогодні лише про рівень С1, окей? Гуглите правило, якщо мене поруч немає чи що, знаходите 5 прикладів в інтернеті і створюєте свої приклади. Схема 5 кроків. Граматика через контент. Ось як опрацьовується C1. Дивитеся відео, помічаєте незнайому конструкцію, гуглите правило, знаходите 5 прикладів в інтернеті і створюєте свої приклади. Лайфхак дев'ятий – це метод граматичного детектива. Це я придумала таку назву. А що? Маркетингово звучить клікабельно, нормально. Коли ви берете улюблену пісню і аналізуєте, а які часи використані? Ось наш рівень А1 з англійської записаний в курс в запису, боже мій. Там є ось цей клуб пісенний, і у німців теж є пісенний клуб, здається, на рівні А2.
Якщо комусь потрібні ті курси, то пишіть. Які часи там використані, подивіться, чому саме цей час, як можна перефразувати це метод граматичного детектива. Це лайфхак 9, мої хороші. Запис власних помилок, коли я слухаю своїх студентів, у мене є свій блокнотик, я в нього записую. Там не блокнотик, там А4, ось такий величезний блокнотище. Ведіть цей журнал помилок самі. Що ви сказали неправильно? Де ваш правильний варіант? Чому так, а не інакше? Чому так, а не інакше? Це рівень С1. І переписуєте 3 рази на тиждень. Що, де ви помилилися, чому, як правильно? Зрозуміло? Тепер це ми розібрали з вами граматику. Ще раз, лайфхак 8. Граматика через контент, схема, дивитеся відео, помічаєте незнайому конструкцію, гуглите правило, знаходите 5 прикладів в інтернеті, створюєте нові приклади. І лайфхак 9 – метод граматичного детектива. Які часи використані в пісні, чому саме цей час, як можна перефразувати. І лайфхак 10 – це запис власних помилок, коли ви ведете журнал. Що сказали неправильно, правильний варіант, чому так, а не інакше, і переписуєте 3 рази на тиждень. Говоріння, мої хороші, говоріння. Я запрошую вас до себе на говоріння, тому що індивідуальні заняття – це прикольно. 50 євро за годину хочете – приходьте. Не хочете – 20 євро за годину і у вас група. Ми з вами будемо там говорити. Це не розмовний клуб, Speaking Club – це ще щось. Ми сидимо з вами і спілкуємося на теми, які перетікають із того, що я від вас почула. Немає листочка, роздруківки PDF із словами. Тему обираємо ми самі і говоримо, що в кого на серці як лежить. Ось як я сьогодні думала розповісти німцям за якийсь час, тому що саме ці відео у мене на каналі затребувані, але подумала, ні, я сьогодні хочу говорити, тому що в мене такий настрій, тому що в мене сьогодні в Інстаграмі о 20:00 цікавий ефір, приходьте. Але він буде про школу, тому що я вчитель, я починала зі школи, тому що я вчитель, я продовжила в університетах, тому що я знаю всі ці програми і я в курсі справи, що там робиться, бо в мене є хто? Дитина, відповідно. Тенденції школи 2025, що вам ніхто ні за які ковріжки не розкаже. Це я вам все буду сьогодні розповідати о 20:00 за Києвом. Хочете подивитися потім в запису, але такого вам не розкажу і ви таке не почитаєте ніде. Ну що ж, мої хороші, говоріння – це лайфхак 11, Shadow Speaking, щодня 10 хвилин. Shadow Speaking знають всі мої студенти. Коли ви включаєте TED Talk або подкаст якийсь, повторюєте одночасно зі спікером і копіюєте інтонацію та ритм. Ось вам весь лайфхак. Shadow Speaking, тіньове говоріння знають усі. Подивитися на YouTube, shadow усюди розказано. Але ніхто не говорить, як правильно його робити. Ви вмикаєте, повторюєте.
Одночасно і копіюєте інтонацію та ритм. Якщо вам потрібні pronunciation courses, курси вимови швидко і від носіїв, будь ласка, але треба бути обережним. Які носії? Можна ото дядько, який в садочку копає все своє життя, якісь дерева підкопує, це теж носій, а є викладач в університеті якомусь там Сорбони, це теж носій. Різниця між ними в дискурсі, в наповненні словника, принаймні, точно є, хоча я можу помилятися. Може, професор захотів покопати, але ж не все життя він там. Хоча хто його знає? Ну, ви зрозуміли, що я хотіла сказати. Лайфхак 12, мої хороші, це монологи на камеру. Щодня треба записувати 5-хвилинний монолог на телефон. Давайте так, понеділок. Розповідь про день. Вівторок. Опис фільму чи книги. Середа. Ваша думка про новини. Четвер. Пояснення складної теми. І п'ятниця, як сьогодні, імпровізація, як у мене, на випадкову тему. Ну, тема не випадкова, а те, що людям болить, тому що рівень C1, C1, відповідно. Чому я так fluently, вільно це все розповідаю? Тому що зараз, в 2025 році, популярний формат супровіду. Супровід. Що це таке? Коли ми не сідаємо один з одним більше, ми не займаємось, ті курси в запис уже, ну, може він та хоче людина, та не хоче, таке діло. Індивідуальне заняття – це час людини. А якщо в нього немає цього часу, а якщо діти там десь волають, а якщо хтось захворів, поїхав, знову та сама ситуація, як завжди, це життя. Супровід – це коли зідзвон, мої хороші, коли людина опрацьовує на C1, уже можна опрацювати посібник самому, і на півгодинки, наприклад, зідзвон або списування в якомусь месенджері. Це називається супровід. Приходьте, в мене таке є. І ось оцю схему, що я вам щойно розповіла, ми робимо з моїми студентами. В кожного вона своя. Я так от накидала, як, наприклад, це може бути. Приходьте, не обов'язково сидіти на індивідуальних заняттях. Світ змінився. Не обов'язково брати участь в групових заняттях. Хоча я кидаю запис своїм студентам, якщо хтось був відсутній. Можна робити і супровід. Ви, якщо на рівні вже такому B2 з переходом на C1, то ви вже можете це зробити самі. Мої хороші, ми поговорили з вами про говоріння. Ми сказали лайфхак, дав олівець, вибачте. Лайфхак 11 про shadow speaking. Щодня 10 хвилин включаєте TED Talk або підкаст, повторюєте одночасно спікером і копіюєте інтонацію та ритм. Це лайфхак 12 монологи на камеру, коли ви щодня записуєте 5-хвилинний монолог на телефон. І тепер ми заходимо з вами в аудіювання. Лайфхак 13 – це прогресивне прослуховування. Один тиждень з субтитрами, другий тиждень без субтитрів, але з можливістю перемотати. Третій тиждень без субтитрів, без перемотування і четвертий тиждень прискорено на 1,25х.
Лайфхак 14 – це активне слухання. Про нього знають всі. Це під час прослуховування ви записуєте ключові слова, робите паузу, переказуєте почуте і передбачаєте, що буде далі. Такий собі лайфхак з психології. Це було в нас аудіювання. Лайфхак 13 – прогресивне прослуховування. Що це таке, я розповіла на 4 тижні. Так, перший тиждень з субтитрами, другий тиждень без, третій без субтитрів, без перемотування, четвертий прискорено. А лайфхак 14 – це активне слухання, коли ви записуєте ключові слова, робите паузу, переказуєте почуте і передбачаєте, що буде далі. Читання. А на C1, яке читання? Лайфхак номер 15 – техніка трьох проходів. Техніка трьох проходів. Перший прохід, коли швидко ви проходите загальне розуміння тексту. Другий прохід, коли ви уважно виписуєте незнайомі слова. Третій прохід, коли ви аналізуєте структуру та стиль. Лайфхак 16 уже це різножанрове читання, коли тиждень перший ви читаєте новини BBC, CNN, тиждень другий – це наукові статті Scientific American, наприклад, тиждень третій – це художня література, і тиждень четвертий – це блоги та соцмережі. Ось ми з вами проговорили читання, лайфхак 15 – техніка трьох проходів, і лайфхак 16 – різножанрове читання. Письмо. 17-й лайфхак, боже, я сподіваюся, що я рахую <laughs> правильно, це щоденник англійської, 15 хвилин щовечора. Опишіть день, поділіться думками, поставте цілі на завтра, використовуйте нові слова. Саме хороші, пройшлася по всьому, по чому могла пройтися. Хочу порадити вам безкоштовні ресурси та інструменти для словничка. З прикладами може вам згодитися мій контекст реверсу. Він не мій, але він потужний досить таки, я всім його рекомендую, але я вчилася за Merriam-Webster і за Cambridge Dictionary, і за Longman Dictionary. Є ще thesaurus.com для синонімів. Я так його прочитаю, Thesaurus. Ось так він пишеться, для синонімів. Для практики ми пробували Hello Talk, спілкування з носіями, але носії можуть бути усякі, турки і таке інше, веселі. Speaky може бути, через Y пишеться в кінці, як мовний обмін теж. І ще є Voice Thread, асинхронні розмови. Thread як нитка пишеться, TH. Контент, який безкоштовний, звісно, це на YouTube TED-Ed, Crash Course, так він називається, Kurz gesagt для німців, я. Подкасти, наприклад, This American Life, Radiolab, Planet Money, чому ні? Різноманітні сайти, як Vox, The Atlantic, Medium. Що варте грошей? Ну, звичайно, може бути Grammarly Premium, це як перевірка тексту, може бути Audible, там, де аудіокниги, це все платне, так?
Що ж, мої хороші, який у вас має бути розклад? Давайте завершувати, бо щось я багато говорю сьогодні. Лайфхак 18 – це розклад 90 хвилин на день. 30 хвилин активне вивчення, граматика, словник, 30 хвилин пасивне споживання, це подкасти, відео, і 30 хвилин практика, це говоріння та письмо. Метод мікронавчання. Я буду сьогодні його озвучувати у нас в прямому ефірі в Інстаграм з пані Наталею. Це коли ранок 5 хвилин повторення слів у Анкі, обід 15 хвилин – це читання новин, дорога додому 20 хвилин десь, приміром. Кожного своє – це подкаст якийсь, і вечір 30 хвилин – це активна практика. 20-й лайфхак – це система винагород. Тиждень без пропусків. Дивимося улюблений фільм англійською. Коли місяць регулярних занять, то щось собі купимо, якусь нову книгу англійською. Якщо 3 місяці ми займалися класно, то це якийсь можна купити курс або урок з викладачем, який сяде перед вами живенький, ось як я, і розкаже, що у вас там робиться. А чути ви собі не уявляєте. Я одразу бачу, якщо до мене приходять на розмовне, студент робив домашку чи ні. Моментально видно це все. Ну, така собі ситуація. Ну, я думаю, якщо собаку з'їсти на цьому 27 років, то вже видно все, звісно. Поширені помилки, мої золоті, на вашому рівні – це перфекціонізм. Не бійтеся робити помилки. Краще говорити з помилками, ніж мовчати ідеально. Чули таке? Не бійтеся робити помилки. Помилка ваша друга – це фокус тільки на граматиці. C1 – це про вільність спілкування, не про знання усіх правил на пам'ять. Ви повинні говорити, намагайтесь. Дивіться помилку номер 1 – перфекціонізм. Не треба цього. Помилка номер 3 – це уникання складного контенту. Не сидіть у зоні комфорту. Якщо ви розумієте 70%, це ідеальний рівень складності. Ідіть далі. Помилка номер 4, мої хороші, це ігнорування культурного контексту. Вам треба вивчати не тільки мову, але й культуру. Гумор, ідіоми – це все вас чекає, це рівень C1. Мої хороші, висновки. Висновки сьогоднішнього ефіру. Це мав бути урок, але, як бачите, такий ось волшебний пендель. Ну, а що робити? Треба це робити, тому що я в цьому варюсь щодня, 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 щодня. Рівень C1 за рік з нуля, я такого не бачила. Пишуть, що це реально. Я вам показала систему та постійність. Основні принципи, їх 4. Це регулярність перший, регулярність, яка важлива за інтенсивність. Краще 30 хвилин щодня, ніж 5 годин раз на тиждень. Ліпше різноманітність, коли вам треба розвивати всі навички паралельно. Третє – це активність, коли ви не тільки споживаєте контент, але й створюєте його. І четверте – це вимірюваність, коли ви відстежуєте прогрес конкретними показниками. Ваше домашнє завдання. А ви думали, ви прийшли до вчительки, і вона так відпустить вас? No.
На наступний тиждень оберіть 5 лайфхаків сьогоднішнього стріму, включіть їх у свій щоденний розклад і через тиждень поділіться результатами в коментарях. Пам'ятайте, кожен день без англійської, ну ми ж за англійську сьогодні говоримо, це день без прогресу. Але кожен день з англійською – це крок ближче до мрії. До зустрічі, мої хороші, в наступному ефірі. Keep learning, keep growing.